Ви створюєте координаційний штаб. Да? Не можуть, ну, я не знаю, міліція, ну, так і сталася міліція, да.
Міліція, да, міліція ес бе у там всі.
Ну, в поліцію вони не превратилися, вони так і лишилися міліції. Не можуть вони, да, забезпечити. Ну, нема людей, нема нічого в них. Все в них є, крім людей. <clears throat> Да. Давайте ми їм тоді допоможемо. Да? Ми створюємо координаційний якийсь орган, беремо, скільки в нас є людей, ми допомагаємо своїми силами, ви, в першу чергу ви, виставляєте своїх людей, беремо машини і перекриваємо, просто не перекриваємо дороги, а виставляємо свої по, ну, в межах села, району, беремо всі траси. Ви прекрасно знаєте, куди лізять ті лісовози.
Ну так як вчора було приблизно.
Ну, давайте зробимо такий експеримент, да?
Не хотять так, значить так. Все.
Перекриємо їм кислород, подивимося, що, ну, чим буде жити той лісник. Ну, запаси в нього ще є поки що. Да, ну, то ненадовго, якщо перекриємо кислород. Розумієте? Тобто ми цим самим заставимо міліцію робити. Бо кожен е, лісовоз, який буде зупинений, буде дзвонок на сто два в правовому руслі, да, ви хотіли.
Мусить виїхати.
Тобто робимо в правовому полі. В правовому. Нема бірки у інтернеті. Зупинили, стоїть там, най погниє, і машина то та, і все. Ніч біди не є. Не, не треба боятися їх. То, що вам погрози, рішимо ми то питаннячко. Не є страшного нічого. Ну, міліція, звісно, га тепер крила розправила, бо після Майдана їх ніхто не наказав, да?
Да.
Ну, вони вже посиділи півроку в засаді, увиділи, що все нормально, нікого не трогають, може стартувати далі. Помиляються. Тобто ми можемо спокійно з вами співпрацювати у всьому напрямку. Якщо треба нашу допомогу, то в першу чергу ви маєте прийняти рішення. Якщо вам треба, то тоді ми включаємося до вас і допомагаємо. Допомагаємо і людьми, транспортом, ну, всім, чим можемо, правовим захистом, фізичним захистом.
Без нас буде важко, да.
Ну, от хлопці тут, і всі мої побратими.
Учасники бойових дій Армії Гідності Закарпаття теж приєднуються до цього всього.
Да. Ми,
Якщо
Коротше, я,
да, ми
треба, всі,
я вам хочу
включаємося в цю роботу.
всі сто сорок два чоловіки будуть тут.
повісти так, шановна наша міліція, Саша, ес бе у, прокуратура, я вам повім так. Кіть ви думаєте, що то лише одна організація, ви... Ні, то організація, але обласна. Тобто всі райони.